Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує аш один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Отже, вирішуйте самі, купувати ділянку за містом чи не купувати. Але знайте одне – купівля ділянки і будинку – це лише початок. Головні витрати попереду. Як кажуть бувалі дачники, щоб насолодитися безкоштовними овочами та фруктами з власної дачі, потрібно лише купити, ну, дивіться, що тут потрібно. Землю, гній, торф, теплицю, насіння, добрива, засоби від шкідників, систему для поливу, розсаду, інструменти, машину та бензин. Ну, ще й молитися, щоб вродило. У схожу ситуацію потрапила наша пара Саша і Віка. Отже, дачники-початківці в магазині «Сад і город». Під ваші оплески.
Так, так. Прямо, прямо, прямо. Наліво, наліво, наліво. Так, що нам ще потрібно?
Так, слухай, Віка.
А?
Ми дачу купили.
Купили.
Ми її купили з землею.
Землею.
Так а на що ми цю землю беремо?
Саня, це не земля. Це торфяний субстрат з біогумусом, і з нею земля буде більш родючою і корисною для рослин.
Так а чого ми не можемо саджати в нашу землю? А?
Ну, чому не можемо? Можемо, просто вона кисла.
Ти що, її їла?
Ні, не їла. Просто я по рослинах бачу, що в неї не той пі аш. Ми просто додамо цього біогумуса і буде все нормально.
Біогумуса?
Так.
О, у мене біогумуса вистачає, я додам.
Я не про твій біогумус.
А? А.
Я про цей. Ми додамо, і вони почнуть рости гарно.
А може почекаємо, поки воно там само підніметься, а?
Ну, ти так і про ліжко казав, але нічого не піднялося. Тож, тепер ми взяли землю, тепер треба щось таке, що в цю землю саджати.
Ще й саджати?
Ну, звичайно.
Та у нас там отакі ні кущі ростуть.
Та то бур'ян!
І що?
Що, що? От, до речі, щоб на цьому тижні ти його прибрав взагалі, зрозумів? Бо е, там треба посадити щось корисне.
Це корисний бур'ян.
Чим?
Він нам туалет сусідський закриває.
От щоб до неділі його там не було.
Віка, я не можу знести чужий туалет.
Я про бур'ян, Саша.
Ай.
А ще треба по периметру посадити туї.
На туя.
Ну, щоб не бачити оці недоробки від сусідів, ті їхні дачі. І...
Ну, добре, добре, скільки там цих туй треба?
Ну, треба через кожні п'ятдесят сантиметрів десь п'ятдесят туй.
Так, п'ятдесят туй по півтори тисячі гривень. Та це до туя, ти що? На туя нам стільки туй.
Ну, що, що, щоб це була така, знаєш, завіса, щоб ми могли ходити голі, як цієї суботи.
То ви з мамою голі ходите, а я ходити по участку не можу голий, бо там отака кропива.
А, так то воно від кропиви так тоді розбу...
Віка, що ти починаєш?
Тю, я вже зраділа.
Давай йди.
О.
Е, вибачте, ви когось шукаєте?
Так, те ще з жінкою пішли гулять по вашому магазину, вже другий день нема.
А як вони виглядають?
А жінка, ну, така, така красива, нарядна.
Так.
Ну, а теща, та тещу взагалі можете не шукати.
Це вам на рецепцію треба підійти, і вам дівчата зроблять оголошення. А я вам чимось можу допомогти?
Так, дайте мені велику бочку.
Угу. Для води.
Ні, для самогону. І ще дайте тачку.
Для землі.
Ні, щоб мене з рибалки додому привозити. А, і, і ще дайте спальний мішок.
Для походів.
Ні-ні-ні, ні, щоб на дворі спати, бо жінка додому не пустить.
Віка, я знаю, що я хочу.
А? Туї.
Я хочу таке життя, як у нього.
Во-во-во-во, ще, ще дайте мені відро.
А, для того, щоб зраночку з похмілля вмиватись холодною водою.
Ні, на голову надіваю, коли жінка по ній лопатою лупить.
Добре, відро.
О, ану.
Ось, будь ласка. Таке піде?
О, то що надо. Дякую.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H один гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Таня, на.
Ха. Ну, туї так туї.
Молодець. Так, і ще за вихідні треба повиривати і засіяти все травкою.
Травкою?
Травкою.
А що ж, вже хіба можна травкою?
Я про газонну траву.
А, цю є.
О, а ще давай візьмемо цього гноміка. Так поставимо, буде так красиво.
Та ну він якийсь стрьомний. Ну, у мене таке враження, що він вже накурений.
Чому?
Та капець, у нього якась і посмішка така стрьомна, хитра така, я б навіть сказав. І рожеві щічки, такі борода. Стапе.
Так він мені на твою маму схожий. А!
Саня! О, до речі, треба ще опудало на город.
Так а що, мама до нас не буде приїжджати? Чи що?
Саша! Ти Саша, Саша.
Здрасте. Ми у вас опудало купляли, у мене повернення.
Доброго дня. Вибачте, ви не у нас його купляли.
Ой, зараза, переплутала.
А, це так.
Тримайте.
А що з ним не так? Погано відлякує птахів?
Він відлякує, але приваблює цього ірода. Я два часа на дачі з картошкою сама мудохалась. Думаю, де він дівся? А він за пудалом бухає.
Не називай Валерчика опудлом. Він мій друг. Я йому пообіцяв, що, що він стане моїм кумом. Валера...
Куди? Так, забирайте, будь ласка.
Валерчику, прощавай. Я буду сумувати.
Так, додому.
І, ой, ой, а давай цього гномика замість Валерчика візьмемо. Будеш моїм кумом, а?
Обережно.
Так, Женя, нікого ми брати не будемо. О, ми візьмемо ось цей респіратор. А ну, а, ідеально, ідеально. На дачі будеш в наморднику. Заодно і бухать перестанеш. Ну все, ми купили. Молодець, давай, давай, додому, додому швидше.
Саня, Сань, так а що ти на газон згоден?
Не? Що? Ну, добре, згоден. Я тільки косити я його буду, як в американських фільмах.
О-о-о!
Тільки в труселях.
О, тю. Слухай, тоді для газону нам потрібна система автополиву.
На.
Я не хочу так. Не хочу бігати з відром по ділянці. Я хочу відпочивати, щоб воно там само все поливало.
Є така система. Дощ називається. Хоч ми тобі бубен купимо, ти будеш оце. А-я-о-а-я-о-а. Можеш навіть гола це робити. І я буду зі своїм фонтаном тут.
До речі, а давай купимо і зробимо фонтан.
Купи мені ящик пива, я тобі такий фонтан зроблю.
Саня, я хочу нормальний фонтан. І взагалі, що тобі все не так і все не то? Нафіга тоді ми цю ділянку брали?
Щоб лежати, відпочивати на природі.
Щоб лежати і відпочивати, треба спочатку дещо зробити.
Віка, якщо ми почнемо щось там робити, ми не зупинимося. Це я по своїх батьках знаю. А це взагалі не магазин, а якась секта. Треба йти звідси, я тобі кажу. Я просто хочу лягти отак під деревцем і пити холодне пиво.
Ну що? Якщо ти хочеш лягти під деревцем, треба посадити деревцо.
А якщо ти хочеш, щоб під деревцем була гойдалка, треба її купити. До речі, дивись на цю гойдалку, Сань.
Що?
Сідай.
Ну. І що?
Заплющуй очі. Про що ти мрієш?
Про пиво.
Ну, яке пиво, Саня?
Ладно.
Ти маєш мріяти, як ми з тобою в цій гойдалці сидимо разом, п'ємо вино, дивимось на захід сонця. О, просто уяви собі, ну, уяви. А що ти там посміхаєшся?
Уяви.
Що ти там уявив?
А ми п'ємо таке вино і дивимося, як твоя мама раком порпається <laughs> на городі.
Ага. Дуже смішно. Ну ти просто заплющ очі і уяви, ти такий підходиш до мене, сідаєш поруч, обіймаєш, отак береш мене <laughs> і кажеш на вушко.
Ну. Угу.
Тут не можна сидіти.
А! Налякала.
Брати будете?
Е, ні, поки на паузі,
Будь ласка.
Це ти його позвав.
ще не, не вирішили. Слухайте, а що тут у вас з деревами? А, ну саджанці, які є у вас?
Є в нас берези.
Е, ні, береза, зараз у нас в країні береза якось не феншуйно.
Ага, а давай посадимо персик. Ну, у сусідки, у Маринки, в неї такі класні персики.
Ну, в натурі в неї такі прям класні персики, капець.
Я про саженці.
Та й саджанці там нормальні, там просто.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Е, мені потрібна червона калина. Так, посажу її біля хати, сяду під нею, налью чарку холодної, вип'ю і такий: ой, у лузі червона калина похилилася. Ха!
Похилилася.
Вибачте, але калини нема.
Е, тоді дайте мені смереку. Посажу її біля хати, сяду під нею, налью чарку холодної, вип'ю і такий: ой, смереко, розкажи мені, смереко. А?
На жаль, смереки теж нема.
Е, тоді дайте мені липу. Посажу її біля хати, сяду під нею, налию чарку холодної, вип'ю і такий: а липи цвітуть, духм'яні, духм'яні. А?
На жаль, липи теж нема. Якщо вам все одно під яким деревом чарку випити, є береза.
Що? Щоб я біля хати березу садив? Щоб я пив під березою?
Вона по акції.
Беру! Ну, а що? Посаджу її біля хати, сяду під нею, налью чарку холодної, вип'ю і зрубаю її нахрен бісовій матері одразу! Отак.
Добре.
Приємно буде.
Будь ласка, береза.
Дякую. На все добре.
Гарного дня.
Саня, я придумала!
А! Що?
А можна взагалі розбити яблуневий сад? Ти тільки уяви, коли яблуні зацвітуть, такі біленькі, я е, в такій сукні білій зриваю ці яблука.
А. Ага.
А?
А, вже уявив. Ти збираєш яблука, мама робить з нього варення, я додаю дріжджі.
Уяви? Так. Так.
А, що?
Саня! Ні! Я роблю з яблук компот.
А, клас, я беру компот, ставлю його на підвіконня, він починає бродити.
Так. Так. Саша! Взагалі не буде цього. Будуть вишні. Вишні будуть.
Ой, моя улюблена вишнева настоянка.
Саша! Не буде ніяких фруктових дерев. Добре, будуть ялинки. Лише ялинки.
Ох, який кум самогон робить на цих шишках, це капець.
Так, Саша, взагалі є хоч якесь дерево, щоб ти не робив з нього алкоголь?
Що? Береза. Хоча ні, сок там можна. Ой, там такий можна зробити.
Саша.
Йо-моє.
Доброго дня. Вам щось підказати?
Мені потрібен кущ.
Вам декоративний?
Великий. Щоб людина така доросла могла сховатися там.
Ага, зрозумів. Вам вічно зелені, квітучі чи плодово-ягідні?
Ні-ні-ні-ні-ні, вічно зелені я сам зароблю. Давайте з ягідками, щоб не так було там сидіти, так, щоб поїсти можна було з радаром.
Вам в той відділок там є.
Дякую.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а, а оце що?
Так.
Що це таке?
Це е, груша.
Груша?
Так, сорт е, Вікторія.
О, Вікторія? Саня, це знак, це знак. Давай візьмемо. А, а які там, ну, е, да.
Плоди дуже такі великі, соковиті, такі стиглі такі.
Великі плоди там.
Великі?
Великі.
То це ж не про тебе. Я у вас вишенька, Вікторія, а?
А є у вас перчик, Олександр? Такий маленький, декоративний.
Я пошукаю.
Ага.
Угу.
Угу.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, мені потрібно той е, дерево бонсай.
Може, бонсай?
Бонсай, те, то, точно.
Бонсай.
Ага.
Але він такий дуже дорогий.
І скільки?
Ну, тисяч сто, може.
О, клас, підходить. Дайте мені сто штук.
Ого, у вас велика ділянка.
Так, у мене велика, але це не для мене. Це для бомбосховища.
Щоб люди дихали чистим повітрям, а не тим затхлим, підвальним, ну ви розумієте.
Розумію. А може краще зробити у бомбосховищі вентиляцію?
Вентиляцію вже зробив мій попередник. Ну, по документам. Тож я не можу, я можу робити тільки озеленення. Це все в рамках великого проєкту, як Велике садівництво.
Ну, так, так.
Да.
Ось, будь ласка, виписую вам рахуночок на сто бонсаїв. В касі можете оплатити.
Ого.
Доставку ми вам зробимо.
Дякую. Так, все, відправляємо. Толік, рахунок кинув тобі, оплачуй. Слухай, що там з блакитними ялинками у нас? Купив? Що значить зелені купив? У нас по документах блакитні. Ну, тепер купляй ще дві тони блакитної фарби. Все, давай, давай, дякую. От зараза, Толік.
Коли вже їх пересадять всіх в рамках великого садівництва?
Ага.
Це точно.
Ой, вибачте, накипіло просто.
Так. Е, і, і, добрий день знову.
Да, добрий день, це знов я.
А що таке, вам не сподобався кущ?
Ні, кущ е, класний, але потрібен свіжий.
Тобто,
Ну, тому що мене дійсно ніхто не помічав на дорозі, але всі зупинялися і чомусь дюрили на мене.
вибачте, а ви хто взагалі?
А я колись в ГАІ працював, а потім мене звільнили за те, що я з радаром в кущах сидів. От, тому...
Так, а як ви зараз сидите в кущах, якщо вас звільнили?
А я дурний.
Халтура.
Угу.
Добре. У мене для вас є дещо інше, краще, ніж кущ. Ось! Вила.
І куди це?
В дупу.
А поняв.
Так, а ще мама просила виділити їй кусочок землі в кутку.
О!
Що о?
Оце я з задоволенням. Я навіть оградку зроблю. Що?
Ти що, дурак? Це не для неї.
Чого?
Це для томатів. Ти ж любиш її томатний сік.
Сік я люблю, її не дуже.
Та це я в курсі. А ще мама просила купити отруту. М-м-
Так, стоп. Ану, тихо. Сік, отрута, ділянка. Та вона мене отруїти хоче.
Та що ти мелиш дурниці? Ні, це від шкідників.
Так вона мене так і називає, шкідник.
Так, зачекай, вона хотіла це е, насіння ще, помідор, е, волове серце, чорний принц і монгольський карлік. О.
Звучить, як імена її колишніх. Монгольський карлик.
Саня, ну не мели дурнич. До речі, мама приїде, тож ти в трусілях не ходи, будь ласочка.
А.
Ну, щоб не видно було твого цього миколаївського корнішончика. Я піду подивлюсь насіння.
Що це корнішончик? У мене нормальний патісон.
Доброго дня.
Доброго.
А поставте мені, будь ласка, сюди ялиночку.
Так, зараз. Ялиночку. Так. Опа. Опа. Ось дивіться, яка красуня.
Так.
Ялиночка спеціально для вас.
Сфоткайте мене, будь ласка.
Так, будь ласка. Ага. Є, ось.
Так, ну це, це типу я в Альпах. А так, і, м, і пальму.
Пальму зараз.
Угу.
Так, пальму. Ось. Найкраща пальма для вас, будь ласка. Ось.
Угу.
Ого.
А, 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 а тут сфоткайте, типу, я на Мальдивах. Давайте.
Ага, будь ласка, так.
Ага.
Є, чудова гарна фотка.
Е, Так, так. О, класно, дякую.
Вибачте, а для чого це вам?
Розумієте, просто зараз бусю за кордон не випускають, а мені ж треба <laughs> якісь фотки викладати в Інстаграм.
А у вас в інстаграмі є фото з Парижу?
Ні.
А у мене там в підсобці є дуже гарні фотошпалери з Ейфелевою вежею. Можу там сфоткати вас.
О, ну пішли.
Будь ласка, пішли. Так, пішли.
Цікаво. Париж.
Ага.
А, жіноче щастя є, так, е, граблі є, е, так, це є, а що ще треба?
Так, все! Все! На, тримай.
Тобто,
Все, я зрозумів, що нам треба зробити.
Саш,
Надо продати цю дачу нафіг.
як це продати?
А отак. Купимо собі оцю гойдалку, поставимо її в квартирі, купимо собі фотошпалери, там у нас буде і туї, і газон, і полив, і качеля, і, і все, все, все. І головне, твоя мама до мене не приїде і не отруїть мене томатами. Все.
Саня, давай хоча б цього гноміка купимо.
Що? Патісончиком моїм пограєшся. Все, пішли.
Саня!
Пішли, тобі кажу.
Дизель шоу.